Над Дніпром, коло славних порогів, в селі Старому Кодаку, жив собі молодий лоцман Карпо Летючий. Як і всі лоцмани, він був потомок славних запорожців і мав увесь хист, всю вроду запорозьку. Високий, чорнявий та кучерявий, гарний з лиця, гарний стану, кругом гарний, ще й до того сміливий. Ще змалку брав його з собою батько на байдаки та плоти, переводячи їх через пороги. Карпо знав добре всі пороги, всі забори, знав кожний камінь. Він любив пороги, бо зріс коло їх. Карпо любив летіти стрілою прутким козацьким ходом через пороги, летіти птицею з лави на лаву, любив слухати, як шумить Дніпро на порогах, як реве звонець або дід і обливає бризками його гаряче лице. Лоцманський отаман дуже любив Карпа і настановив його дядьком, не вважаючи на його дуже молоді літа. Отаман вірив йому як самому собі. Ото раз приплив до порогів великий байдак якогось багатого купця. «Дай мені, отамане, лоцмана, та найпевнішого, найлучшого», каже багатий купець до отамана. «Нема в мене певнішого і вірнішого лоцмана, як Карпо Летючий, хоч він і молодий. Посилаю його, то все одно, що й сам їду», отказав отаман. Вимірили байдак, зняли з його трохи ваги, приробили довженне стерно, готове судно в страшну дорогу. Карпо поблагословився в отамана і вилетів орлом на байдак. Всі попереду сіли по українському звичаю, потім стали на коліна і помолились Богу. Ніхто не знав, запевне, чи вернеться додому живий. «Щасти ж, Боже!» – промовив отаман до Карпа. «Як щасливо вернешся додому, то дам тобі велику-велику плату, що маю найлюбішого, наймилішого. Пам'ятай, моє слово тверде», – промовив отаман Івану Музика, ще й сивим вусом моргнув. У Карпа дуже забилось серце, бо гарна була, як картина, музичина дочка Олеся. Він почув, що в його виростають орлині отаманські крила. «Гребімо!» – крикнув він на гребців, ще й рукою махнув. Гребці запустили гребки в воду, байдак знявся з місця і полетів, як птиця. Коло стерна стояв, як той явір високий, Карпо Летючий. Серед Дніпра на судні в прозорому повітрі малювалося його молоде лице, біла сорочка, червоний широкий пояс. Він гордо поглядав на Дніпро, а очима все бачив чорні Олесині очі, її біле личко. Погода була тиха і ясна, на дворі був ранній теплий ранок. За Дніпром починало червоніти небо широкою смугою. Вода в Дніпрі стояла тиха й гладенька, як скло. А там десь далеко внизу вже стогнав, неначе під землею, первий поріг кодацький. «Шамни разом, друзі!» – крикнув Карпо, і гребці шамнули, а байдак полетів, неначе на крилах. На гладенькій, як дзеркало, воді почали скакати, неначе білі кролики, а булькотячи знов ховались у воду. Поріг був недалечко. «Шабаш!» – крикнув Летючий, і всі гребці підняли гребки. «До стерна!» – командував він, і всі кинулись до стерна, щоб направити байдак просто на проход. Зашуміла вода і заревла. Кодацький поріг появився весь від берега до берега, весь білий, вкритий піною та бризками. Байдак загув і полетів з лави на лаву рівно, як стріла. В одну мить його перенесло через поріг, вода оббризкала гребців і присипала Карпові кучері. Судно тихо загуло, як порожня бочка. Всі перехрестились.
Карпо не заглядівся, як байдак минув Звонецький, Сурський і Лохманський пороги. Його смілива й горда душа палала щастям, водяна курява й бризки тільки прохолоджували йому лице. Ще було чути, як стогнали вищі пороги, а тут уже заревів дід, чи Ненаситець. Погода на Карпове щастя була все тиха та ясна. Сонце обсипало гарячим світом білі пороги й чорні Карпові кучері. Дід усе ревів та стогнав все дужче та дужче, неначе десь ревіла череда волів, неначе десь стріляли з гармат або дзвонили в великі дзвони. От берега до берега на Дніпрі появився білий гребінь, неначе біла грива величезного коня. Ще пройшла хвиля, і перед Карповими очима встали з води дванадцять дідових лав, страшних, сердитих, біснуватих. Карпове серце дуже застукало в грудях. Байдак уже був направлений стерном якраз на хід і летів, як стріла. Коли се де не взялась вітрова полоса? Вітер дмухнув трохи збоку, коло самісінького порога вода вкрилась, неначе чорними воронами, вітер ухопив судно і зніс трошки набік. В душі в Карпа похололо. Він сам кинувся до стерна, кричав на гребців, махав руками, налягав на стерно грудьми, але нічого не помогло. Велика сила вхопила байдак і знесла набік. Байдак полетів з лави на лаву і черкнувся дном об зелений камінь, котрий, одначе, не шкодить байдакам. Судно разом загуло, наче крикнуло, і знов полетіло, як стріла, та все звертало убік. Ще нижче його вхопив страшний камінь крутько і обкрутив кругом себе. Байдак застугонів, зачепився довгим стерном за крутька, стерно хруснуло, як трісочка, й переломилося натроє. Тепер все пропало, все згинуло. Карпо і гребці зняли руки до Бога. Вода вхопила байдак, як легеньку трісочку, крутила його на всі боки, понесла і кинула на лаву. Судно заревло перед смертю, затріщало дуже страшно, аж перемогло великий клекіт Ненаситця і впало на остру скелю. Каміння отбило йому весь ніс. Колодки полетіли вниз і розбились на маленькі поліна. Часть судна зачепилась на скелі. Люди, як птиці, держались за вірьовки. Пекло не було таке страшне, як Ненаситець. Зверху ревла вода, внизу кипіла хвиля, цілі гори білої ревучої піни бились об каміння, скакали вгору, закручувались гребенями і знов падали назад на каміння. От берега до берега ніби лютувала біла водяна буря, крутились вихри, вертілись чорториї, неначе все те викидав підземний вогонь або заховані на дні вітри. Пропала навіки моя честь, втеряв я навіки мою Олесю, честь моя, Олесю моя, що скаже тепер отаман, як я вернуся живим додому, говорив Карпо, висячи над страшною безоднею. Внизу от порога лоцмани вже побачили розбитий байдак, човни й дуби вже поплили спасати живих людей і крам. Один був вже наблизився до скелі, де висів байдак, вже лоцмани кидали вірьовку гребцям, щоб пристати збоку до тієї скелі і забрати хоч людей. Пропав я навіки, Олесю, нащо мені жити на світі? Крикнув Карпо і скочив в білу кипучу хвилю.